Доброго мирного вечора, міцного здоров'я, хорошого настрою. Всього самого найкращого. Так, мої коски їдять, коськи мазюньки виїдають. Та щось не хоче добре їсти, їсть перед сіном. Ну, це таке, хто як хоче. Шоколадка, ти думаєш їсти? Бо зараз та мамра, мамра влізе. Ага, тебе чухати. От ти покажеш, де тебе почухати, да? Ох ти ж вредна мимра мала. А яка, а яка, а яка балдьош. Нема чим почухатися зверху. Ой, нема. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. От скажіть, що воно дурне, немає тями. Добре, вона знає, як показати. Так, мазулька. Ай ти, моя кузюнька, свербить, свербить, не можеш почушкатися саменька. Ой, як то добре, нема ради. Да? Ти моя мимрочка маленька, тебе люблю таку вредінку. Всіх вас люблю, а ви вредні. Бери їж, бери їж. Давай я таку ту воду трошки зілю. На, саму кашку їж. Не хочеш ще? То й не треба, потім доїсиш дам. Ні, ні, тобі не дам, бо тобі забагато буде. Так, покажу вам тих ахламонів. Ті вже пробую трошки сіно їсти. Та нагонилася по дворі, вляглася. Той ходив по дворі, теж ліг. І оцей ходив по дворі, крикун. Де? Що, мої холосі? Що ви хочете? Так. Що ви хочете? О-о-о-о! Ви, пані, теж хочете, так? Ай ви. Ой ви мазуни мої, ой ви мазуни мої. Що ти бачиш? Їсти хоч, козя? Ага. Ладненько. Я буду відповідати. Питали мене, скажи, скажи, чи то правда, що якщо коза оброблена і, ну, від легеневих, печінкових глистів, від таких глистів, чи вона буде заражати кози, корови тим, що вона пасеться на тому місці, де корови пасуться. Пояснюю. Такі питання, бо людям доказують, що вони кози мають оброблені, людина от доказує, там одна, дві, три, що каже, в мене кози оброблені, в мене вони можуть пастися між коровами, ніц їм не буде, від них не заразиться корова. Люди доводять правоту, що, е, те, е, що все одно кози мають свойство заражати, хай вони оброблені, хай що, вони все одно заражають других, е, там корови, кози теж е, легеневими печінковими глистами, або ще кажуть мутилиці. Що, смачне? Жуй, жуй. Угу.
Ось так, наминай. Ні, якщо коза чи корова оброблена від мутилиць, то вона... Я зараз тобі дам вредіна ти! А таку по жопі. Ти чого в неї дістаєш? Вона що, їсти не вміє, чи що? Ти своє з'їла, подружка, хвати. Якщо корова, коза оброблена від легеневих печінкових глистів, то вона заражати нікого не може, бо вона є чиста. Як вона чиста, заразит? Вона чиста, все. Вона проглистогоняна, все правильно, все добре і все прекрасно. Ось. Ось таке діло. А якщо навіть пасуться корови між собою, і котрась корова є не оброблена від мутилиць, вона покакала, розлетілися личинки по траві, вона кашельнула на траву, от йшла там щось, паслася, паслася, кахик корова, кахельнула. Все, вона вже розкидала. Кориця! Ну ти, от ти дивіться, ну дивіться, дивіться, яка противна робиться. І вона вже ту траву заразила. От, прийшла друга корова або друга коза, попаслася на тому місці. То не означає, що це саме місце, то воно розлітається набагато далі. Ось. І вона вже заразилася теж від тієї корови. І все, так що корова від корови заражається, коза від кози може заразитися. І тоді, ну дивіться, має своє, тягнеться, щоб козеня дістати. Ну, а тебе свого нема, га, подружка, під мордою. Так що, якщо ваші оброблені кози, корови, ні в якому разі, кориця, ти що робиш? Ось, ні в якому разі вона заражати других не буде. Від чого заражаються корови, кози, де вони беруть ті мутилиці? Ось, ти диви, який спритний. А вона така всім поступиться. Ти ж сама старша, чого ти поступаєшся? О. Саме більше то коло річки заражається. Де от болотиста місцевість, де вода підтоплює траву, що от мочаровини є. Ось там ж саме більше є загроза коровам, козам заразитися, вівцям. Там є де заразитися тими легеневими печінковими глистами. Ось.
І вони тоді заражаються. Сіно косити, в корови кози пасуться чи вівці на горбках, а сіно ви заготовляєте з болотів, там, де от болотиста місцевість. І тоді вони сіно їдять, також заражаються. Ось цей темніший козлик від мишки. Ось. І отой світліший рижий, і той рабенький рижий, риже з білим. Тих три козлики, хто хоче, можу продати. І ось ця козичка, що під досками лежить від мишки. Ось таке діло. Так що ось такі то справи. З'їли сіна і заразилися. Ось. Ще є так, що каже, ой, в мене немає ніде ні болотистої місцевості, нічого. І сіно заготовляємо на горбках, на городі, там, що нема де. І кози там, чи корови кашляють. Що, яка причина? Це причина проста. Йшли десь дорогою і знайшли калюшку з водою. Водички попили і вже й заразилися. Застояна вода, яка стоїть довший час, вона заражає так само від, ну, заражає легені, печінку, легеневі печінкові глисти. Ось так вони скачуть, що їм. Понажиралися і гонять. Чого ти по них скачеш? Дай їм полежати. О, ось такі діла. Не давайте козам, коровам пити воду застояну. Або десь там яка, якийсь так ставок є, вода позеленіла, що знову вода не сходить, і друга не дотікає. Теж тієї води пити давати не можна. Чи калюжі позеленівші після дощу, теж давати не можна. І тоді ваші кози, корови будуть здоровші, менше треба обробляти. Якщо вас точив, точив жопу, поки не ліг під самого на того світло-рижого рабого. Він той такий, як слон, як та ото коза он біла, такий і він. Ліг і лежить. Лягли на мене, то лягли. Живу, жву жвачку. Лежить, щось там цмакає. Ось, ось такі діла. Обробляти, якщо пасуться на болотистій місцевості чи на тому, чи їдять сіно з, болот, з болота, ось, що там воду, водою підтоплюється трава, то треба такі корови, кози, вівці обробляти два рази від легеневих печінкових глистів. Ось. Ось такі діла. Вроді я все розказала. Якщо оброблені, не вірте нікому, що вони зараж... заражають других там кіз чи корів. Ось, це все неправда. Я питала доктора, думаю, я читала, думаю, може зараз щось вже змінилось. Вчора був у мене ветлікар, приїжджав мені кози колоти від ле, тих, від глистів звичайних, а тоді через чотирнадцять днів буде колоти від легеневих печінкових.
Ось то. Я його питала, він каже, калюжі, застояна вода і болотиста місцевість саме більше заражаються. Якщо коза оброблена правильно тим, ну, тим препаратом, яким не можна пити молоко чотирнадцять днів, що має широкий спектр дії, він не, не є страшний. Ось так. Ну, мається на увазі, не є коза вже загрозою, що вона заразить других кіз, бо вона вже проглистогоняна. Від тих і від тих глистів, і тоді вона здорова рахується. І вона так є. Ось таке діло. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Хай вам Бог дає, щоб ваші кози були корови здорові, вівці. Ось, щоб все було якнайкраще. Гарно котились, гарно доїлись і були здорові ось такі о оскомелки. Гарного всім вечора і дня. Па-па-па-па.